Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Хто всіх здолає». Жив собі на світі один старий і дуже багатий король. У нього навіть була своя придворна чаклунка, і король дуже пишався її чудесами. І от якось король звелів їй надіслати в усі кінці королівства звістку, в якій обіцяв віддати свою молодшу доньку і пів королівства на додачу тому, хто здолає придворну чаклунку. Але з однією умовою: якщо хтось за це візьметься і не впорається, тому відрубають голову. А в цьому королівстві жило троє братів – Біл, Том і Джек. Їхні батьки були бідними людьми, і вся родина мешкала в убогій хатині, найглухішому куточку королівства. Коли до братів долетіла королівська звістка, усі троє вирішили спробувати щастя. Першим зібрався в мандрівку старший брат Біл. До королівського замку було не близько, тож матуся приготувала йому в дорогу якнайбільше їжі. Попрощався Біл та й подався з рідної домівки. Ішов він, ішов і зустрів дорогою сивого згорбленого дідка. «Доброго ранку, Біле», – привітав його дідок. «Та ранок як ранок», – відповів Біл. «А куди це ти йдеш?» – запитав дідок. «А тобі яке діло?» – відповів Біл і пішов собі далі. За якийсь час він прибув до королівського замку і попросив, аби його провели до короля. «Що ти хочеш?» – запитав його король. «Та от хочу спробувати щастя. Може, зумію здолати вашу чаклунку?» – відповів Біл. «Що ж, почнемо випробування», – мовив король, а потім гукнув свою чаклунку і додав: «Подивимося, хто кого здолає». «Да тут і дивитися нема на що», – сказав Біл, розглядаючи з ніг до голови сухорляву маленьку бабцю.
Краще б він гарненько подумав, перш ніж таке говорити. Зла чаклунка, ця сухенька мала бабця, налягла на Біла дужче, ніж кам'яна вежа. Воно й не дивно, вона була значно старшою за нього. Їй уже, напевно, стукнуло не одна тисяча років. Ну і, звісно ж, у бідолашного Біла враз підкосилося коліна, і він звалився на землю. Тим часом другий брат, Том, зібрався в дорогу до королівського замку. Матуся сказала йому: «Не ходив би ти, Томе, раптом теж не повернешся». «Ні, коли вирішив, що піду, то й піду», – сказав Том. Тоді матуся приготувала йому їжі, і він рушив у дорогу і також зустрів сивого згорбленого дідка. А потім із ним сталося те саме, що і з Білом, бо він, як і брат, не захотів розповісти дідкові, куди йде. Король, як і вперше, покликав свою чаклунку і сказав Томові: «Хто кого здолає, той і переможе». А потім додав, що Том може виставити замість себе когось іншого. Але Том глянув краєм ока на сухеньку маленьку бабцю і зухвало виступив уперед. Ну і, звісно ж, з ним сталося те саме, що і зі старшим братом. Нарешті настала Джекова черга йти до королівського замку. Юнак попросив матусю приготувати йому в дорогу їжі. Але вона сказала: «Не ходи, синочку, ти залишився в нас один». Та Джек відповів, що він мусить йти. Матуся так гірко заплакала, що навіть їжі йому в дорогу не приготувала. Тоді Джек узяв із собою кусень сухого хліба та й пішов собі. По дорозі до королівського замку він так само зустрів сивого згорбленого дідка. «Доброго ранку, Джеку!» – привітав його дідок. «Доброго ранку, дідусю», – сказав Джек. «А куди це ти прямуєш, Джеку?» «Та от, дідусю, шукаю корабель, що по сухому піде. Може, поснідаєш зі мною?» «Спочатку візьми оцей ціпок, – мовив дідок, – і йди тією самою дорогою, якою я прийшов сюди. Йди, поки не дійдеш до чистого джерела.
А як дійдеш, опусти в джерело ціпок і тримай, доки вода в джерелі не обернеться на вино. На березі ти знайдеш срібний глечик і кубок. Далі сам здогадаєшся, що робити. А коли ти повернешся назад, корабель уже буде готовий. Отож Джек пішов, швиденько знайшов чисте джерело і, опустивши в нього чарівний ціпок, тримав його там, аж доки вода не обернулася на вино. Тоді він наповнив срібний глечик вином і повернувся до дідка. Вони разом поснідали сухим хлібом і посмакували вином. Корабель на колесах був уже готовий. Тож дідок мовив: «Сідай на цей корабель, Джеку, і скажи: пливи, мій кораблику, пливи. І корабель попливе. Та не забудь саджати на свій корабель кожного, кого зустрінеш дорогою до королівського замку. І ще пам'ятай, кожного, хто сяде на твій корабель, запитай, як звати. От Джек сів на корабель і сказав: «Пливи, мій кораблику, пливи!» І корабель поплив. Пропливаючи через високі гори, Джек побачив чоловіка, який валяв спиною товстелезні дерева. Джек здивувався і запитав: «Агов, а як тебе звати?» «Хто всіх здолає?» «Хто всіх здолає? Звісно ж ти. Сідай-но на мій корабель». Хто всіх здолає, сів на корабель, і вони попливли далі разом. Пропливаючи через зелений луг, Джек побачив велике стадо і чоловіка, який хапав і їв усе поспіль, і свиней, і овець, і корів. «Агов, як тебе звати?» – крикнув Джек. «Хто найбільше з'їсть?» «Хто найбільше з'їсть? Ну, напевно, ти. Сідай на мій корабель». Хто найбільше з'їсть, сів на корабель, і вони поплили далі вже втрьох. Спустившись у водолинок, Джек побачив чоловіка, який спустошував усі поспіль джерела й струмки. «Агов, як тебе звати?» – крикнув Джек. «Хто найбільше вип'є?» «Хто найбільше вип'є? Пий собі на здоров'я, може, поїдеш із нами?»
Хто найбільше вип'є, сів на корабель. І Джек сказав: «Пливи, мій кораблику, пливи!» І корабель поплив далі. Згодом Джек побачив, що назустріч їм біжить чоловік. Спочатку він біг на одній нозі, потім на другій. Джек запитав: «Агов, як тебе звати? Хто всіх пережене?» «Хто всіх пережене? Ну, ясна річ, ти. Сідай-но до нас на корабель». Хто всіх пережене, теж сів на корабель. І вони знов поплили, і невдовзі побачили чоловіка, який стояв із рушницею і цілився вгору, немов хотів підстрелити зайця в небесах. «Агов, як тебе звати?» – крикнув Джек. «Хто найдалі вистрелить?» «Хто найдалі вистрелить? Ну, мабуть, ти, – сказав Джек. Їдьмо з нами. Влучний стрілець так само сів на корабель, і Джек сказав: «Пливи, мій кораблику, пливи!» І вони попливли далі, аж поки не допливли до чоловіка, який дивився вдалечінь, приклавши руку до чола. «Агов, як тебе звати?» – запитав Джек. «Хто найдалі бачить?» «Хто найдалі бачить, напевно, ти. Їдьмо з нами». Хто найдалі бачить, сів на корабель, і вони попливли далі, аж поки не припливли до королівського замку. І Джек крикнув: «Агов!» Із замку вийшов король і спитав: «Що ти хочеш?» «Хочу спробувати щастя», – відповів Джек. «Може, зумію здолати вашу чаклунку і завоювати серце наймолодшої принцеси». «А ти пам'ятаєш умову, якщо ти або твої помічники не здолають мою чаклунку, то твоя голова полетить із плечей?» – спитав король. «А вже ж пам'ятаю», – відповів Джек. «Що ж, тоді почнемо випробування», – сказав король і гукнув свою стару чаклунку. Тим часом Джек покликав, хто всіх здолає, і перше випробування скінчилося внічию, як ви, напевно, і саме здогадалися. «Що ж, – сказав король, – а тепер подивимося, хто більше з'їсть».
Джек, недовго думаючи, покликав свого друга, хто й найбільше з'їсть. Спочатку привели бика, і хто найбільше з'їсть, умить його проковтнув. Потім двох корів, потім кілька свиней і нарешті півдюжини овець. Хто найбільше з'їсть, миттю все зжер. Тим часом, як стара чаклунка ще тільки з биком возилася. Молодець, сказав король. А от випити більше за мою чаклунку тобі не вдасться. Спробуємо, сказав Джек і покликав свого приятеля, хто й найбільше вип'є. Той випив спочатку струмок, потім озеро і незабаром добрався до річки. Але королю було шкода річки, тож він сказав: «Усе зрозуміло, а хто кого пережене?» Джек покликав, хто всіх пережене, король дав йому і своїй чаклунці по яєчній шкарлупі. Звелів добігти до океану, зачерпнути солоної води і повернутися назад. Звісно ж, хто всіх пережене, добіг перший і, зачерпнувши солоної води, побіг назад і на півдорозі зустрів бабцю чаклунку з порожньою шкарлупиною. Ох, і втомилася ж я, прошамкотіла чаклунка. Я теж, сказав, хто всіх пережене. Давай сядемо, відпочинемо, запропонувала хитра бабця. Не варто надриватися заради інших. Вони вибрали затишну зелену галявину і сіли відпочити. Поклади свою голову ось сюди, озвалася до хто всіх пережене чаклунка. Та поспи годинку. А слід сказати, що в старої чаклунки в кишені була така чарівна кісточка, що варто було її покласти сплячому під голову, і той спатиме, доки цю кісточку знову не заберуть. І от чаклунка дочекалася, поки хто всіх пережене міцно заснув, і сунула йому під голову цю кісточку. Потім хитруха перелила морську воду з його шкарлупи у свою і побігла назад до королівського замку.
Тим часом Джек уже почав хвилюватися і попросив свого друга, хто найдалі бачить, подивитися, де ж хто всіх пережене. Піднісши руку до очей, хто найдалі бачить, відразу ж його побачив і сказав: «Він спить на зеленій галявині на півдорозі звідси, а під головою в нього лежить чарівна кісточка. Якщо її не забрати, він не прокинеться». «Хто найдалі вистрілить?» – гукнув Джек. «Вистріли і вибий цю кісточку». Хто найдалі вистрілить, вистрілив і вибив кісточку. І хто всіх пережене, відразу прокинувся. Він миттю скочив на ноги, схопив порожню шкарлупу, добіг до океану, набрав солоної води і на півдорозі назад наздогнав чаклунку. Наблизившись до старої, хто всіх пережене, навмисно штовхнув її під руку, і зла баба розлила всю солону морську воду. А як закінчилася ця історія, ви, напевно, і самі здогадалися. Джек і найменша принцеса обручилися ще до того, як стара чаклунка встигла повернутися в королівський замок. І вони були дуже щасливі і задоволені. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.